Якось уночі його запросили на какао з перцем чилі. Давні маї пили цей напій під час священних церемоній, вважаючи, що какао з перцем чилі відкриває таємні бажання і віщує долю. І тоді Джордж вперше побачив Чіцу. Джордж виховувався в дуже строгих католицьких традиціях, але заради кохання Чіци він поступився правилами християнської моралі. Старійшини попереджали його, що дівчина живе з кочівниками, які мандрують північним вітром, торгують зіллям. Дівчина не найкраща наречена. Але Джордж не послухав їх.